Я переживал, что мы не успеем, просто на тачке первый раз ехал, ну, как бы.
Ага.
Я даже не знаю.
Нічого, встигли.
А хто його привіз, якщо він?
Сусіди.
Ні, ну це хоч приємно, знаєш. Я тут хоч <laughs> відчуваю, що я <laughs> можу реально покайфувати.
Будемо пробувати.
Пасік може там.
Так, ну що, 12-й тур World Star Liga. На наших екранах і бачимо другий матч в цьому турі між Атлантом і Аяксом. Атлант, скоріше за все, є фаворитом цієї зустрічі, але хочу нагадати, що Аякс останніх два тури вигравав. І думаю, команда явно дасть бій цій грі. Що ж, контролює м'яч поки Атлант. Бойовий сьогодні склад цієї команди. Ну а Аякс штормить постійно, зміна складу. Стріляє Хакімі. Тут Арда Туран, помиляється Арда Туран, і Макманеман вже перехвачує цього м'яча. І удар від Коларова. А тут втрата м'яча від Головка. Пробиває Арда Туран, 96-й номер сьогодні цього гравця. А тут просто розрив в захисті. І відкриває рахунок Головко в цьому матчі. Провал в захисті у Аякса. Ой-ой-ой-ой. Через рикошет летів м'яч у ворота Атланта. Но в останній момент реагує на цей м'яч Хакан. Йой-йой-йой.
Ой-ой-ой, опять помилка від Арди Турана. Багато помиляється сьогодні 96-й номер. І 2-0.
Машина, це команда, це тупо машина для убійств.
Цепляє Гармаш цей м'яч. Головне не помилитися.
Є.
1,5 хвилини залишається.
Стригся вже, жизнь налагоджується, да? Бабки несуться.
<laughs> Ну, конечно.
Долар дорожчий.
Акції ростуть, блядь.
Облігації купуються, блядь.
Що ви кучерявий?
Компанії.
Манішку візьми, кажу.
А?
Манішку візьми.
Я їбав, я граю сьогодні за Аякс. Так виходь, блядь. З вами лохами, блядь.
А як сьогодні, конечно, теж, блядь, не дуже грає, блядь.
Чого? О.
Хвилина.
Ой-ой-ой.
Хвилина! Мав момент Макманеман.
Аякс це хто? Зелені?
Аякс це червоні.
А, так?
Ага. А тут Модріч.
Диви, а цей своїм.
Ой-ой-ой! Небезпека була вже біля воріт Атланта.
Хакан неймовірно склався. Ти пантера, бля!
Бля, як сьогодні хуйово грає Хакімі, це піздець. Не схоже на нього. Він зазвичай добре грає, а сьогодні щось хуйово. А що ти, блядь, там знімаєш?
Він вже заразився в Хакана, бля, поки Хакан його підвозив, бля.
Я не підвозив. О, кстати, а хто сьогодні? Не знаєш, хто може їхати на Петровку сьогодні? В сторону Петровки?
Сторону Петровки, не знаю.
А ти?
До виходу!
Отмечено. Смотри, что я имею в виду. Если, к примеру, у меня наявность
До виходу гра. 2-0. Да. Все, час.